У Дніпрі Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми» у відділенні «Служба підтримки сім'ї» допомагає родинам, які опинились у складних життєвих обставинах. Шестирічна Марія відвідує заклад сім місяців. Мати дівчинки звернулась з проблемою зміни поведінки доньки, коли та пішла до школи.
Їй було рівно шість років, і вона не справилася емоційно з навантаженням, яке в неї виникло. Почалися емоційні такі, скажімо, істерики. От, і я зрозуміла, що їй дуже важко в школі. По-перше, я її забрала зі школи, ми повернулися в садочок і звернулася в цей центр по допомогу.
Чоловік Олени військовий, який боронить нашу країну з дві тисячі двадцять третього року, а жінка самотужки виховує двох доньок. Каже, що довготривалі від'їзди тата також негативно вплинули на поведінку доньки.
Вони постійно питають, коли тато приїде, коли там, коли ми побачимось з татом, коли ми будемо з ним проводити час.
В центрі з дівчинкою займається логопед і психолог, який окремо працює також із Оленою.
Більш спокійні ми стали, більш спокійно реагуємо на різні там обставини. От, звісно, є прогрес. От, ну і, звичайно, в логопедичному плані там великий крок зробили.
Фахівці центру працюють з дітьми від трьох до вісімнадцяти років. Тут проводять корекційно-розвиткові заняття, індивідуальні та групові сеанси з психологом та заходи для соціальної адаптації дитини.
В нас багато таких діточок, які ось потребують допомоги психолога. І не тільки діти, а і батьки, які страждають від цього. І в нас основна така найчастіша проблема, з якою звертаються сім'ї до нас, це відносини в сім'ях після розлучення, відносини батьків та дітей. Як вирішити часи побачень, які відносини після розлучення в минулого в колишнього подружжя, в дітей, яких поділили в сім'ях.
Загалом у Дніпрі працює три центри підтримки сімей з дітьми – «Обійми», «Довіра», «Барвінок», на базі яких працюють відділи допомоги ВІЛ-позитивним сім'ям, родинам військовослужбовців та відділ термінового втручання для дітей-сиріт, які залишилися без батьківського піклування.
Це стаціонарні відділення, де діти проживають цілодобово до вирішення їх подальшої долі. Наразі діти з метою їх збереження життя та здоров'я знаходяться в евакуації на Закарпатті.
Але процес влаштування їх до сімейних форм виховання не зупиняється. Так, за час повномасштабного вторгнення в Україну ми влаштували сто п'ятдесят дві дитини до сімейних форм виховання і ще тридцять дітей ми повернули в біологічні родини.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік у відділенні «Служба підтримки сім'ї» допомогу отримали п'ятдесят сімей, в яких виховується вісімдесят одна дитина. Катерина Мащенко, Павло Черненко, Дніпро ТІВІ.